Я думаю, то не такі великі суми, 1200, 1400 гривень. Ну, для тих, хто бореться. Скільки коштує вартість одного літника в середньому? З кріслами і з лямпочками. Я думаю, тисяч 30 гривень точно є.
25 десь так, подивимося.
Ну, хай буде 25-30. Ну, то 1200 в порівнянні з 30 чи 25 тисячами трошки різний порядок. Які ставити, прошу, Вадим Знаєш, там які на голосування якісь.
У мене все-таки організаційне питання, тому що мені оці розмови про літніки не подобаються. Я коротке питання. От для чого створюються профільні комісії міжгалузеві, міжвідомчі, міждепартаментні? Для чого? Для того, що вони, по-перше, повинні розглянути все, що у відповідності до прийнятих документів здійснюється. Повинно бути оплата, значить, комісія має дати дозвіл. Повинно бути то-то. Дотримання якісь там правил благоустрою, дотримання якісь ще вимоги. Тоді комісія приймає рішення. Комісія не повинна приймати рішення, на мій погляд, стосовно морально-етичної складової. Та там, годиться, не годиться, доречно там встановити, недоречно. Оце вже питання, яке виноситься на розгляд виконавчого комітету. Комісія має виконати технічну функцію. Мені здається, сталося рівно навпаки. Комісія в даному випадку розглядала питання, ну от наскільки добре, наскільки гарно би виглядало, наскільки це, ну, от наскільки підприємцям би хорошо би попрацювати, і наскільки би місто на цій операції заробило. Це похвально, але далі тепер виконавчий комітет виконує технічну функцію, яка пов'язана з тим, відповідає вимогам навіть того ж самого положення зазначеної об'єкт, чи не відповідає. Я буду пропонувати зараз не розглядати це питання. І прошу поставити мою пропозицію на голосування.
Зрозуміло.
Розглядати що? Все в цілому чи?
Знімати це питання і відправити на доопрацювання.
Взагалі все повністю.
Зараз повністю це питання відправити на доопрацювання на наступний виконавчий комітет, який буде через буквально лічені, я так розумію.
Зрозуміло. Є дві пропозиції. Є третя.
Ні, то ви відкласти пропозицію.
Ні, ні, зараз ми.
Морально-етичні борги розтермінування виключити, решту залишити. Друга пропозиція повністю відкласти питання.
Так. Все. Зрозуміло. Дамо ще раз слово Василю Васильовичу і будемо голосувати. Прошу.
Шановні депутати, <clears throat> я захищаю сторону людей і буду захищати. Війдіть в положення таке, щоб відбулася революція. <clears throat> Люди віддавали останню копійку. Послухайте, візьміть до уваги. Це не кожний рік революція проходить. Вбивають людей. Люди витягують, <clears throat> їду несли.
Зараз ви підприємців заганяєте в глухий кут, не даючи їм зараз попрацювати, коли погода. Вони сплатять, дайте їм час, вони сплатять. Розумієте? <clears throat> Ви заганяєте їх в кут. Вони зараз почнуть ще щось шукати і тому подібне. Так як <clears throat> ви зараз відхилите на 2 тижні, всі почнуть працювати надалі, в тому числі і я, і ми, громада, яка підтримує людей, самооборона і тому подібне, ми станемо на захист підприємців, людей. Війдіть в положення, прийшла революція, дайте людям 2 тижні, 3 тижні попрацювати, вони заплатять. Нащо ви їх далі в глухий кут заганяєте? Революція кожного року не відбувається. На сході вбивають наших хлопців. З Івано-Франківська поїхало дуже багато. Зрозумійте, війдіть в положення. <clears throat> От ви, шановні, не хочете війти в положення людей, ви не хочете війти, відхиляєте. Не кожного року. Люди виносили останнє до ладу. Це моя думка. Дякую.
Знаєте, я все-таки, ну, наполягаю на тому пункті, раз тут вже є, до 1 червня 2014 року поставити мою пропозицію на голосування, щоб все-таки тим людям дати можливість сплатити цей борг, а в разі чого, так як є профільний заступник, який казав, що якщо до 1 червня не буде виглядати відповідно, що не будуть погашені борги, демонтаж.